Всім вітання! Що в нас буде сьогодні на огляді? Це в нас ел сі ар-тестер від FNIRSI з маркировкою ел сі ар пі один. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки і огляду, що він може.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять Е з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, як зазвичай, трошки історії. У мене є ел сі ар-тестер від FNIRSI, це типу пинцетик, ось такий дуже комфортна штука, виміряти щось на платах і так далі. До речі, такий ел сі ар-тестер дуже класно підійде для електриків, які займаються електрикою по автомобілях, тому що ним комфортно десь підлізти, виміряти опір і так далі. Не є на каналі огляд з цим ел сі ар-тестером ес те один, і там вроді воно називається мультиметр пинцет, якось так. Коротше, штука шикарна. Будемо сьогодні провіряти ес те один, пе один і звичайний дев'яносто дев'ятий мультиметр. Провіримо, які показники FNIRSI показують. Я думаю, показники будуть різнитися, тому що цей не оновляв, цей не оновлений, прийшов, ще не розпаковував, і мультиметр також я не оновляв. Треба буде зайти глянути за прошивкою. Що мені дуже подобається в FNIRSI продуктах, що в них постійно виходять прошивки, вони щось фіксять, щось виправляють, якісь баги і так далі. Тому ви бачите в моїх відео, що я користуюся їхніми продуктами FNIRSI. Вони досить непогано точно вимірюють і середній сегмент. Добре, перейдемо до цього ел сі ар-тестера пе один. Цей тестер набагато комфортніший, ніж цей, тому що це зручно вимірювати, наприклад, якісь конденсатори і так далі. Тут треба приставляти, прищупати. Тут у нас є зажим. Давайте ми його розпакуємо. В нас тут всі характеристики, що він може. В нас тут вказано, що він має триста міліампер акумулятор і заряджається він від п'яти вольт, один ампер блок живлення. А заряджає він десь сто міліампер в тому районі тягне, тому що на триста міліампер це забагато. Дивіться, пломбу я вже зрізав. Я його витягував, дивився, але знизу всю комплектацію я ще не розпаковував. Давайте розпакуємо. Кажу, сьогодні позамірюємо, порівняємо. Мені просто дуже цікаво буде порівняти. Я давно хотів такий ел сі ар-тестер, тому що він комфортний. Наприклад, резистори, конденсатори виміряти таким тестером, це набагато швидше. Повірте, ось щупами візьми конденсатор і отак зараз я вам покажу, ось так от приставляй з одне, з одної сторони, приставляй з другої, ось так притуляй, а тут ти вставив, зажав, почекав декілька секунд і все провірено. Дивіться, упаковочка FNIRSI, все добре, все супер. На висоті тут упаковочка супер. Дивіться, по комплектації. Я ще низ навіть не розпаковував, давайте ми розпакуємо, що йде по комплектації. Так, разом давайте ми оце отак відставимо десь на бік, щоб воно не мішалось нам. Це я тут взяв компоненти і будемо сьогодні і транзистори взяв навіть, попровіримо, як він там все вимальовує, як він все замірює.
Е, ти можеш ним виміряти, який ен пі ен транзистор, різні конденсатори видів і так далі. Дивіться, в комплекті в нас є щупи для замірів компонентів. Ти сюди підключаєш, якщо тобі десь треба зачепити на платі і так далі, провірити, будь ласка, дивіться, гачочки, зачепив, провірив і супер. Ось наші щупи, ось такі ви вставляєте, зачіпаєте, чи там до транзисторів, чи до чого, і провіряєте, що дуже класно, ось така комплектація, топчик. Дивіться, ось такі щупи прикольні. Зачепив, заміряв, якщо тобі некомфортно десь підлізти і так далі. Далі в комплекті шнур зарядки ю ес бі на Type-C. І що дуже прикольно, що в них є площадка для заміру ес ем ді деталей, ес ем ді компонентів. Як це все відбувається? Дуже просто. Ви берете, витягуєте цю площадку, вставляєте сюди цю площадку. Це реально дуже великий плюс для перевірки ес ем ді компонентів. Дивіться, все вставили і бомба, я вам чесно скажу. Добре, це ми відставимо, це відставимо, ставимо оцей модуль. Все легенько, все шикарно. Швидка заміна без питань. Добре, по виконанні тестера він дуже тоненький, дуже маленький. Зарядка в нас тут Type-C, ще раз кажу, тут у нас індикація. По органах керування давайте швидко перейдемося. Кнопочка тест – це в нас тест і включення самого тестера. Тут зверху перемикач, ви перемикаєте вимірювання електродеталей, а нагору інфрачервоних пультів. Сьогодні, до речі, ми перевіримо. Ще це в нас кнопка для вимірювання стабілітронів. Ось тут у нас роз'єми є. Все супер, виглядає дуже тоненький, дуже компактний, без питань. Давайте ми його включимо, запустимо, запускаємо його. Екранчик досить яскравий, інформативний. Е, як ви бачите, в нас є контактні групи, де можна під'єднувати. Розписано все гарно, поділено на групи. Внизу, як ви бачите, можете провіряти електролітичні конденсатори, тобто катод, анод, де під'єднувати, все розписано, все супер. Добре, давайте що, зразу з ходу перейдемо до вимірювання. Я взяв декілька резисторів, е, включимо ел сі ар цей тестер. У нас є авто, ми виберемо зразу ж не в авто, щоб були точні показники зрівняти. Резистори є. Тут включаємо також, вибираємо резистори. Так, оми є. І цей, він вирубається, бачите, версія один нуль сім. Треба буде глянути, треба мені все пооновлювати. І це, і це, і контактна зварка, десь там пацани мені писали, що вийшло оновлення. Треба буде зайти десь з годину-дві часу виділити, щоб це все діло оновити. Добре, з самого початку почнемо. п'ять ват, два і чотири ома. ел сі ар тестер ес те один. Заміряємо в звичайному режимі. Ось так. два тридцять вісім ома, майже під два і чотири, як тут вказано. Далі ставимо в наш пе один. Чекайте, я відкрию площадку, бо я не відкрив. Зажимаємо і натискаємо тест. Тут два і шість. А ну ще раз, щось. Тут два і шість, я не запам'ятав, скільки тут було.
Е, бачите, чому я кажу, от цим тестером набагато краще вимірювати. Давайте ми отак і hold зажмемо. два тридцять вісім, майже два і чотири. Блін, давай, я hold не, не зажав. Вимірюй давай. Ну він досить швидко. Оцей, оцей тестер, е, пинцет досить швидко вимірює, він швидше вимірює, чим е, цей тестер, я вам скажу, ел сі ар. два і чотири, точно два і три, ну бігай, два тридцять дев'ять, hold. Є, запам'ятав, два тридцять дев'ять, два і чотири чітко, цей виробився, давайте ще раз. два і чотири цей чітко показав. Ну давайте ще цей. Можливо, цей тестер пе перший потрібно буде оновити на версію останню, і тоді все виправлять. Дивіться, два, навіть кажу два і чотири, так, правильно, два і чотири. Цей нам показав два і шість. Беремо мультиметр. І на мультиметрі зараз також глянемо, що нам показав. Керамічний резистор. Тут два і один показує, прикиньте. Я не знаю чому. два і один, а ну ще раз. Да, два і один. два і один. Так що, коротше, ті поточніше будуть показувати. А ну ще раз попробуємо. Може, я дотуляюсь руками, якийсь там опір є, якби не було. А ну давайте так. два і один. Ома, два і один. Який точніше показує, не знаю. Ну мені, мені здається, що точніше показує ел сі ар тестер цей і цей. Цей приблизно. Добре, давайте ще декілька візьмемо, ми зразу ж провіримо. п'ять ом, один ватт. Пробуємо. ел сі ар, ес те перший. Давайте ми і ним заміряємо. Так, йди сюди. А, тут я hold нажав. Думаю, міряю, міряю, а воно ніфіга не міряється. Поняли? Так. п'ять і один. п'ять сто п'ятдесят. Добре. Давайте заміряємо зразу цим. п'ять і нуль чітко заміряв. Ні, цей раз оцей чітко заміряв. Чому він оцей резистор заміряв погано, я щось не розумію. два і один. Поняли? А тут чітко заміряв, тут питань нема. дев'яносто дев'ятий на ніколи не підводив. Я знаю, що він добре міряє. Дивіться, п'ять і нуль. Чітко. А ну тепер наш піддослідний. Пробуємо цей. Вставляємо площадку, зажимаємо. Тест. Ну, комфортно. Отак комфортно, повірте, я вам чесно скажу. Так непогано, але треба, як то кажуть, тут п'ять і чотири. Тут було п'ять і один, п'ять сто п'ятдесят, п'ять і чотири. Трошки завишує. На резисторах, в принципі, оцей вот точний, зараз я вам скажу. Добре, один ом. один ом. Беремо один ом. Провіряємо один ом. Як вони вимірюють один ом. Є три і три ома. Виміряємо ел сі ар.
ес те першим. Так, бачите, як некомфортно, треба отак приставляти. Так, майже один ом, дев'ятсот тридцять шість. Показує. Цей запихаємо. Давайте зіб'ємо. Ще раз вставляємо. Зажимаємо. Є, тримається тест. Показав точно один ом. Резистор один ом, один нуль дев'ять. Також добре показав. Бачите, як який. А ну тепер давайте тут спробуємо. Тут також дев'ять нуль дев'ять, майже один ом. Так що непогано показують всі три. Чому розбіжність була на керамічному тут, я от не знаю. Напишіть в коментарях. Давайте ще один останній три і три ома і перейдемо до конденсаторів, потім до транзисторів, а потім ще діод. У мене там я взяв один. Добре, це три і три ома. Міряємо спочатку цим. три ома показує. два і дев'ять. два і сім. Треба, напевно, буде дев'яносто дев'ятий також оновити. три ома. Тут три і три. Бачите, три ома показує. Добре, що показує цей? ел це ер показую. три ома також показує. два дев'яносто сім. Ну, чітко показує. Тут в мене підписаний три і три ома. Поняли? Давайте цей вимкнемо. П перший. Так, зажали, є контакт, є тест. Провіряємо. Що ти нам покажеш? три і три ома. Оцей показав чітко. Прикиньте. Ну, я не знаю. Бачите, як на яких резисторах. А ну, ще раз провіримо. Давайте отак візьмемо. Так, ти ж, ага, я тут десь закоротив, напевно. два дев'яносто шість, три ома. Ще один. Напишіть, хто точніше показує, от на вашу думку. ел це ер, е, пе один три ома показує, а тут три і три. Коротше, а ну ще, ладно, давайте ще один, два ома, як хто покаже. Давайте ще візьмемо два ома. Начнемо з цього. Так, куди я переключив? Мені треба в оми. Оми. два ома. Ну, той показує, бачите. Один, ну, два ома, так як є. Давайте ще раз цей. Зажимаємо, добре. Є, тримається, поїхали. Пішов тест. А що ти нам виміряв пікофарати? Чувак, ти щось, його треба, напевно, оновити. Давайте. Чи то я десь сюди попав? Ще раз. Тест.
Поїхали. два ома має вибити резистор. два і три ома тут показує. Там чітко два ома. А цей нам що покаже дев'яносто дев'ятий Д М Т? Півтора ома, поняли? Добре, а ну я в руки візьму. Щось я... один і вісім ома. один і вісім. Той один і дев'ять просто тут два ома показав приблизно. Коротше, вони всі по-різному показують, а які точніше показують, ви бачите, деякі резистори вони показують ідентично, там якісь сотки є деталі. Добре, з резисторами ми розібралися, я вам все показав. Йдемо до конденсаторів. Зіб'ємо. Конденсатор у нас оцей пальоний на чотири і сім мікрофарада. Пробуємо. Ви бачите, цей тестер все класно розписує. три і дев'ять мікрофарад, так і є, бо це дешевий конденсатор. Тут показує чотири і сім, а тут три і дев'ять. І на тамтих я також заміряв три і дев'ять, приблизно так і було. Дивіться, дивимось, де наші конденсатори. Це в нас не це. Міряємо конденсатори. Бачите, тут було в нас три і дев'ять, тут три і чотири мікрофарада. А що нам покаже мультиметр? Конденсатори чотири мікрофарада, бачите? Тут чотири показав, тут трошки він завищує, бо тут немає чотири і сім. Я заміряв ще якимось тестером, навіть Річметерсом заміряв, він показував приблизно три і дев'ять, три і вісім. Коротше, давайте ще один. Оце вже нормальний конденсатор. Тут у нас є десять мікрофарад. Запускаємо. Ставимо сюди, провіряємо. дев'ять і шість. Ну, це і нормальний. дев'ять і шість. Провіряємо мультиметром. Що ти нам покажеш? Тому треба трошки подумати. Дивіться, десять мікрофарад. Точно показує, той дев'ять і шість показував. А тепер давайте ми П першим заміряємо. Вставляється, тут ніжка перепаяна. Ну, давайте візьмемо кусачки, зараз ми це діло трошки підріжемо, бо не хоче вставлятися. Тако ми зараз. Хоп. Хоп. Вставляємо, чітко тримається. Провіряємо тест. Так, дев'ять і вісім він показав разом з тим правильні показники. Бачите? дев'ять і вісім мікрофарад. Чітко показує, без питань. З конденсаторами питань нема. У мене електролітичних конденсаторів немає. Це в мене транзистори. Як тут все відбувається? Зараз він тест виб'є. Вставляємо транзистори. Бачите, пише, що деталь не, не опізнана, немає і так далі. Як це все відбувається, можна оприділити транзистори. Ось ці транзистори дуже дрібненькі, там можуть постаратися. Як ви бачите, в нас ен пі ен транзистор. У нас все гарно по контактах, дуже класно розмальовано. Десь в мене був ще діод, де я його закинув. Зараз ми ще якийсь діод заміряємо. Знайшов я цей маленький діод, дивіться, як це комфортно робити і провіряє. Показую, де вхід, все розмальовую, все картинкою, все дуже класно і шикарно. Давайте вставляємо його. Ану. Влізти в нас, ану пробуємо. Хоп, зажали, тримається, тримається. Старт.
Дивимось. Не знаю, що за діод, бачите, тут маркировка дуже погана. Показує шістсот шістдесят один мілівольт. Все входить, все розмальовано на картинці. Шикарний вид, я вам чесно скажу. Давайте ще провіримо пульти. Переключаємо режим, давайте виходимо сюди, переключаємо режим в інфрачервоного. Давайте, ага, він зіб'ється, зараз ми включимо. Давайте ще раз сюди, сюди. Окей, пробуємо. Бачите, провіряємо, кнопки провірити, чи все працює, чи ні. Провірка інфрачервоних пультів. Ось так все працює без питань. Включення і виключення. Все працює. Супер. Тепер давайте в загальному підсумуємо. Пристрій непоганий, дуже комфортно ним працювати, і в домашній майстерні має бути такий сто відсотків. Бо коли ти працюєш з електродеталями, щось постаралось, не знаєш номінал, таку штуку поставив, швидко провірив і не паришся. На рахунок точності були тут розбіжності, все самі бачили, я вам показав. Можливо, є якась нова прошива, треба буде його оновити. І цей, до речі, треба буде оновити. Ще плюс копілочку, що хочу додати до цього тестера. Є площадка під ес ем ді компоненти, є в комплекті ось такі щупи зажимні, що дуже прикольно. В загальному цей тестер дуже пришвидшує роботу. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео. Ну, малютка шикарна, реально. Дивіться, тут навіть можна в кишеню як брелок його носити. Ось дивіться, яка малесенька.